Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас у гості прийшла дівчинка Наталочка. Вона хоче розповісти історію, яка трапилася з нею влітку. Одного літнього дня Наталочка гралася з м'ячиком на березі річки. Повз неї пропливали човни, катер, пароплав. На одному з човнів Наталка побачила клоуна. Вона задивилася на нього і впустила м'ячик у річку. Наталки стало шкода м'ячика, і вона заплакала. Не-не-не. Клоун дістав з води м'ячик і підплив до Наталки. Ви хочете дізнатися, як клоун розвеселив дівчинку? Спочатку він показав Наталці ось таку вправу. Давайте разом зробимо вправу для язичка футбол. А для цього нам знадобиться люстерко. Я пограю у футбол і заб'ю чудовий гол. Рот відкритий, кінчик язика з напругою впирати то в одну, то в іншу щоку так, щоб під щокою надувались м'ячики. Потім виконати вправу із закритим ротом. Повторіть цю вправу кілька разів. Коли дівчинка плакала, вона вимовляла звук Н. Подивіться, народ, як я вимовляю звук Н. Рот відкритий трішки, а язик заховався за верхні зуби. Спробуємо розтягнути ниточку, вимовляючи звук Н-н-н-н. Тягнеться ниточка? Ні, вона рветься. В який будиночок поселимо звук Н? Правильно, у синій будиночок. Розумнички, гарно вимовляли звук. Діти, клоун привіз картинки. Роздивимось їх і назвемо слова, які зображені на них. У словах сховався звук Н. Щоб знайти і почути його, будемо промовляти слова ось так. Намисто, слон, диван, бант, клоун, банка, човен, кавун. Ви назвали правильно всі картинки, чітко промовляли звук Н. А тепер подивіться ще раз уважно на ці картинки. Я буду вам задавати питання, а ви будете на них відповідати.
Наталка одягла червоне що? Намисто. На столі стоїть що? Банка. Клоун сів на диван. Молодці, дітки. По річці пливе що? Човен. У зоопарку ми побачили кого? Слона, розумнички. Наталка їла соковитий кавун. Наталку розвеселив хто? Клоун. Молодці, малята, ви найкращі. Ви вже знаєте, що звуки ми не бачимо, ми їх вимовляємо або чуємо. Кожен звук на письмі позначається буквою. Букву ми можемо побачити або написати. Звук Н позначається буквою. Схожа вона на ножиці, на дві шкарпетки, на турник, на лаву, на дві деревини. Діти, а на що ще вона схожа, ця буква? Пальчиками грайте, букву складайте. Складіть так, як на картинці. Так з яким звуком ми сьогодні познайомилися? Правильно, зі звуком Н. Клоуну сподобалось з вами займатися, йому вже час йти. Молодці, діти, ви добре вимовляли звук Н. До побачення, малята!